В цей весняний день запрошую вас у віртуальну подорож автомобілем вулицею Академіка Заболотного у Києві. Наша 8-кілометрова мандрівка розпочинається у житловому масиві Теремки Голосіївського району та веде нас через мальовничі місцевості Феофанія, Пирогів та Віта Литовська.
Через 300 метрів. З'їзд праворуч в напрямку вулиці Академіка Заболотного.
Наша віртуальна подорож розпочинається на розв'язці з проспектом Академіка Глушкова, де традиційно утворюються тягучки через щільний трафік.
З'їзд праворуч в напрямку вулиці Академіка Заболотного.
Ця велична мостова розв'язка є точкою перетину багатьох автомобільних шляхів, що призводить до заторів. З проспекту Академіка Глушкова ми виїжджаємо на вулицю Академіка Заболотного. Як видно з назв вулиць, у цій місцевості зосереджені численні наукові установи та навчальні заклади, що підкреслює її інтелектуальну атмосферу. Тож, за назвами вулиць, що оточують наш маршрут, тут справді зібралися одні академіки. Тут будується і вже побудовано багато нових житлових комплексів. Тут побудований знаменитий комплекс житлових будинків, а фактично один величезний житловий будинок, розділений на 61 секцію з номер 2 по номер 122. Іноді називають «Китайська стіна» чи «Сотки», бо в плані комплекс нагадує бджолині стільники. Його масштаби, незвичайна форма та доступні ціни на квартири роблять його популярним вибором для багатьох покупців. У цій місцевості активно ведеться будівництво нових житлових комплексів, що пропонують сучасні квартири та розвинену інфраструктуру. Взагалі, житловий масив Теремки у Києві вирізняється своєрідною забудовою, яку можна поділити на кілька категорій. Панельні будинки зведені переважно у 70-х та 80-х роках ХХ століття. Типові фасади, невеликі за площею квартири, прості планування.
Цегляні будинки збудовані здебільшого у той же період, що і панельки, але мають різноманітні фасади, часто з елементами декору, більш просторі квартири, різноманітні серії та проекти. Сучасні житлові комплекси зведені у 2000-х роках та пізніше. Будинки мають різноманітні фасадні рішення, закрита територія, паркінги, інфраструктура, магазини, кафе, дитячі майданчики. Зустрічаються також і приватні одно- та двоповерхові будинки в приватній частині Теремків. Але переважна більшість житлових будинків у Теремках – це багатоповерхівки. Район славиться своїми парками, скверами та зеленими зонами. Теремки – це тихий та затишний район з розвиненою транспортною мережею – метро, автобуси, маршрутні таксі. Ця восьмикілометрова вулиця, колись відома як Хотівський шлях або Хотівська дорога номер 1, отримала свою сучасну назву на честь видатного українського вченого Данила Заболотного. Це український мікробіолог, епідеміолог, засновник Інституту мікробіології та епідеміології в Києві. У 77-му році вулицю було приєднано до Великої окружної дороги, що й зумовило її теперішню довжину. Забудова вулиці Академіка Заболотного не є суцільною. На початку вулиці, у районі житлового масиву Теремки, присутні багатоповерхові житлові будинки, а також деякі комерційні та соціальні об'єкти. Тут багато відомих і важливих установ та закладів. Інститут бджільництва імені Прокоповича та музей бджільництва, клінічна лікарня Феофанія, Головна астрономічна обсерваторія НАН України, Інститут клітинної біології та генетичної інженерії, Інститут молекулярної біології і генетики, Інститут мікробіології і вірусології імені Заболотного.
Однак далі по вулиці, у напрямку до Музею народної архітектури та побуту, щільність забудови різко знижується. Тут можна побачити переважно поля та пагорби, де житлові та комерційні будівлі практично відсутні. Рельєф місцевості з його пагорбами та ярами ускладнює будівництво. Деякі ділянки вздовж вулиці мають статус природоохоронних зон, що забороняє там будівництво. Ця частина вулиці знаходиться на значній відстані від центру Києва, що робить її не такою привабливою для забудови. Незважаючи на відсутність щільної забудови, ця частина вулиці Академіка Заболотного має свою неповторну красу. Тут можна насолодитися мальовничими краєвидами, свіжим повітрям та тишею. Це місце чудово підходить для прогулянок або просто для відпочинку на природі. З розвитком міста та зростанням попиту на житлову нерухомість, можливо, з'являться нові проекти будівництва в цій місцевості. Однак наразі вулиця Академіка Заболотного залишається одним з небагатьох місць у Києві, де можна відчути атмосферу справжньої природи, не віддаляючись далеко від міста. Дякуємо вам за вашу активність та підтримку. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі різними районами Києва. Напишіть у коментарях до цього відео, який район столиці України вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку.
Через 1 кілометр. Продовжуйте рух прямо на Столичне шосе. Продовжуйте рух прямо на Столичне шосе. Продовжуйте рухатись прямо впродовж 8 Хвилин до мосту метро.